Яке обладнання повинен мати сучасний винокур? Дивіться, я вам дам алгоритм, який дуже швидко вам поверне вкладені кошти, і ви будете заробляти немало в місяць, якщо ви будете придержуватися іменно такого алгоритму. Що вам потрібно? Дивіться, перш за все, ви повинні звернути увагу на спирт-колону. От спирт-колона, от з чого вона складається, це куб, царга 1,20 м, що вона була, тут є дві царги. Бажано діоптер, вузол відбору і дімрот з носиком. Царга наповнена СПН-кою, і ви таким методом в домашніх умовах удержуєте чистий спирт 96,6 градусів. Якщо ви використовуєте тройку, то ви будете мати 3 літри в годину. Тобто ви одержуєте дешеву сировину для подальших дій. Як ми починаємо? З чого ми починаємо? Дивіться, я тут спеціально підготував собі кілька варіантів таких. Починаємо ми з подстіла. От дивіться, ми потім ще вернемося на... От тут залишився той самий дімрот, що в спирт-колону йде, носик, царгу вам ще треба буде докупити, 50-ку, щоб не розбирати там ту 1 і 2, і два коліна. Ви можете робити подстіл, тобто брагу переганяти на спирт-сирець іменно в такому варіанті. Можете ось в такому варіанті, де воно в мене є, от тут. Можете в такому варіанті, можете використовувати дімрот, спирт колони, вузол відбору, діоптер і просто пусту царгу. Тобто ви вузол відбору використовуєте з дімротом, з носиком, використовуєте як в спирт колоні, так використовуєте і в подстілі. Ну, варіант, от іменно той, що я показував з, де воно є, отут, що я показував, він більш такий функціональніший. Тобто ви не заморочуєтеся собі, коліна напряму з'єднані, включили, дали мущу і перегнали на спирт-сирець. Далі ви використовуєте вже в спирт-колону, що я показував. І коли ви одержали чистий спирт, ви можете використовувати отаку конфігурацію апарату з сокслетом. Тобто чистий спирт ви розбавляєте до відповідної крепості 42 градуси, допустимо, або 40, закидаєте в сокслет якусь траву чи набори спецій і починаєте ганяти оцей спирт, ту, та якби сортовку 42 градуси, мінімум там 15 раз, і у вас за одну добу получається готовий напій, який ви розлиєте в пляшку і продасте буквально на другий день.
Тобто тут виходить така, можна сказати, одномолекулярна вже водка, тому що спирт вариться разом розбавлений. Він закипає, він йде вверх, тут вдаряється в дімроті в холодну воду, конденсується і повертається назад, напитується інгредієнтами, і от через ту петлю він вертається в куб. Напитується повністю сортовка 40 градусів, от іменно тим інгредієнтом, і ви через добу залишаєте на ніч, і через добу ви маєте готовий напій, який розлиєте. Тобто при такій конфігурації апаратури сучасний винокур дуже добре працює. Дуже добре. Він просто-напросто получає якісний продукт швидко. Йому цей якісний продукт обійшовся дешево, так як він сам зробив спирт, сам потім зробив кінцевий продукт, і ви маєте на виході просто суперовий варіант, де є нормальна маржа, де є якість і де клієнти просто в черзі стоять. Ви маєте заробіток, і ви в місяць можете генерувати, ну, немалу суму коштів для дальнішого розвитку бізнесу і так далі, і так далі. Зверніть на це увагу.